Вітаємо на частоті 106,7, з вами ТРК Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 7 березня. У Лозовій обвалився колектор. Аварія сталася по вулиці Машинобудівників. Водяники припускають, мережі не витримали вібрації ґрунту після обстрілів. Роботи на ділянці тривають 3 дні. Зараз водяники риють траншею глибиною понад 6 метрів, щоб замінити колектор. Комунальники розповіли, вкладатимуть поліетиленову трубу, її Лозова водосервіс закупило завчасно. Водяники планують за кілька днів усунути аварію та й надалі стабільно надавати послуги абонентам. До колектору, що обвалився, надходили стоки з 6-го мікрорайону та кількох будинків 9-го мікрорайону. Лозівська громада взяла участь у Конгресі місцевих та регіональних влад. Засідання відбулося 4 березня під головуванням президента України Володимира Зеленського. Учасники заходу обговорили безпекову та гуманітарну ситуацію. Лозівську громаду представив заступник міського голови Денис Петренко. Під час засідання розглянули також план відновлення об'єктів критичної інфраструктури України, зокрема енергетичної. Для більш ефективної координації дій ухвалили рішення створити окремий офіс Конгресу місцевих та регіональних влад. У Лозівській громаді розглядають можливість реалізувати проєкт «Поліцейський офіцер громади». Це нова служба, що створили для додаткової безпеки жителів. Один поліцейський офіцер громади охоплюватиме 6 тисяч населення. Розміщення таких правоохоронців у Краснопавлівському старостинському окрузі обговорили на нараді з Лозівським міським головою Сергієм Зеленським. Кожен правоохоронець служби проходитиме спеціальну домедичну підготовку, матиме повноваження забезпечувати безпеку дорожнього руху, що не входило в обов'язки дільничних поліцейських. Для впровадження проєкту громада має забезпечити офіцерів службовим приміщенням, оргтехнікою, меблями, субвенціями на автомобілі та паливно-мастильні матеріали. У Хлібному 5 березня по вулиці Широка сталася пожежа. Зайнявся дах будинку. На місце події виїжджали два відділення лозівських рятувальників. Під час гасіння пожежі надзвичайники виявили тіло 57-річної жінки. За попередніми даними, причиною загоряння стало порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. Деталі встановлюються. Журналісти ТРК «Лозова» продовжують розповідати про видатних людей та про історію рідного краю до 100-річчя Лозівського району. Цього разу говорили про медицину від земської лікарні до сімейних та профільних лікарів. Перші згадки про медицину Лозівщини сягають 1910 року, коли лозівчани звернулися до Павлоградських земських зборів з проханням побудувати лікарню у Лозовій. Будівництво медзакладу очолив почесний громадянин Лозової, заслужений лікар України Іван Дикий. На той час медпрацівник Добровольської земської лікарні. Як відтоді Розвивалася медицина Лозівщини, розповів заступник директора Лозівського центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Денисенко. Подивитися відео та дізнатися більше про історію рідного краю можна на ютуб-каналі ТРК «Лозова» або ж на сторінці телерадіокомпанії у Фейсбуці. Юні спортсмени Лозівського баскетбольного клубу «Восток» взяли участь у чергових іграх ВЮБЛу – щорічних змаганнях Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. Цей тур тривав з 3 по 5 березня і проходив у Дніпрі. Змагалися за першість юнаки 2011 та 2009 років народження. В результаті вони здобули 2 перемоги та двічі поступилися сильнішим командам. У БК «Восток» кажуть, що тренерський штаб цілком задоволений результатами і дякує нашим захисникам за можливість розвивати дітей та грати в улюблену гру. Тож вітаємо з перемогами баскетболістів та їх тренера Володимира Донського. У юнацькій бібліотеці на вихідних влаштовували майстер-клас для юних читачів. Перше заняття з пластилінографії під керівництвом майстрині Жанни Юрковської. Кажуть, суботні майстер-класи в книгозбірні вже стають традиційними. Цього разу виготовляли об'ємні пластилінно-картини з феєричними котиками. Вивчали нюанси цієї захопливої техніки, активізувавши власну фантазію. Кажуть, трішки втомилися, тому завершили заняття смачним чаюванням. Вручали на вихідних в юнацькій бібліотеці також подяки і дипломи переможцям всеукраїнського творчого конкурсу імені Марії Примаченко під назвою «Чарівний світ українського мистецтва» від освітнього порталу «Алаба». Робота «Синій бик» читачок бібліотеки посіла перше місце. А всім, хто хоче перемагати разом з книгозбірнею, у бібліотеці нагадали, що попереду ще чекають аж 3 конкурси для тих, хто любить малювати, і для тих, хто пише вірші чи оповідання. Інформацію про них шукайте на сторінці юнацької бібліотеки у Фейсбуці. І до новин Харківщини. У Харківській області відбулися навчання добровольців гвардії наступу. Вишкіл проходив на одному з полігонів регіону в умовах, наближених до бойових. Як розповів начальник бойової підготовки 3-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії підполковник Артем Зінов'єв, у навчанні беруть участь мобілізовані громадяни, військовослужбовці за контрактом та добровольці, які прибули за програмою «Гвардія наступу». Підготовка проходить у 3 етапи. Перший – загальновійськова, яка включає вогневу інженерну підготовку, а також тактичну медицину та топографію. Другий етап – це підготовка спеціалістів – снайперів, кулеметників, гранатометників та екіпажі БТРів. Третій етап – це колективна підготовка, під час якої відпрацьовується виконання завдань у складі відділень, взводів, рот та батальйонів. Триває підготовка не менше 6 тижнів.
І до новин Харківщини. У Харківській області відбулися навчання добровольців гвардії наступу. Вишкіл проходив на одному з полігонів регіону в умовах, наближених до бойових. Як розповів начальник бойової підготовки 3-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії підполковник Артем Зінов'єв, у навчанні беруть участь мобілізовані громадяни, військовослужбовці за контрактом та добровольці, які прибули за програмою «Гвардія наступу». Підготовка проходить у три етапи. Перший – загальновійськова, яка включає вогневу, інженерну підготовку, а також тактичну медицину та топографію. Другий етап – це підготовка спеціалістів – снайперів, кулеметників, гранатометників та екіпажі БТРів. Третій етап – це колективна підготовка, під час якої відпрацьовується виконання завдань у складі відділень, взводів, рот та батальйонів. Триває підготовка не менше 6 тижнів.